Невеличка екскурсія собором святого Іоанна Хрестителя у місті Вроцлав, що в Польщі. Побудований він в стилі неоготика у 1242-1272 році. Він декілька разів страждав від пожеж і майже повністю був знищений після війни у 1945 році, але знову таки відновлений. На вході ми можемо побачити мініатюру і роздивитись цей масштаб, наскільки це велике здання, бо центральні оці списи мають розмір 98 метрів. Камера, звичайно, не передає всієї тієї величі. Всередині ж собор виглядає так. Вздовж всієї правої сторони є такі ніші, де ми бачимо такі як монументи, барельєфи. Також є литі статуї і зроблені з каміння або з гіпсу. І особливу увагу привертає статуя Діви Марії і маленького Ісуса. Є легенда, а можливо це дійсно було так, коли горів собор, то вогонь зупинився саме біля неї і далі не розповсюджився. Тому вважають її спасительницею цього собору. Також мою увагу привернули ось такі вітражні вікна. В кожній ніші вони мають свій неповторний візерунок. Цікавий факт. В цьому соборі розташований орган, який на момент створення вважався найбільшим у Європі. Проходячись вздовж цих ніж, можна побачити, що є заходи і можна помолитися, попросити для себе захисту, підтримки і так далі. Таким чином, ми вже дійшли і до кінця нашого собору, тієї частини, яка відкрита для відвідувачів. До речі, їх тут дуже і дуже багато. З іншої сторони теж є декілька ікон, скорше за все, усипальниць, а також є виставка картин, на яку ходили мої діти дивитися.